Новий дві тисячі двадцять четвертий рік обіцяє багато цікавих подій, важливих рішень та можливостей для всіх знаків зодіаку. Для кого він стане доленосним, хто зустріне справжнє кохання, а кого чекає кар'єрний зліт, розповідає тернопільський астролог та космопсихолог Іван Круп'як.
Овен має правильно планувати свою дію, не квапитися, бо овни мають деколи надлишок енергії. Тельці повинні бути в рамках таких, яких вони вважають за потрібне, не завжди прислухатися і задивлятися на щось таке принадливе, тому що воно може бути не їхнє. Близнята, як завжди, це повітря, вони себе знають в будь-яких випадках і так далі. Для раків може рік бути досить таким позитивним в коханні. Хтось знайде собі те, чого дуже довго прагнув, хтось може кудись поїхати, і навіть в матеріальному плані може покращити свій стан. Леви обережніше, тому що це стихія дерева, а вогонь палить дерево, то деколи потрібно знати, як діяти, з ким мати справу. Діва. Календарний рік починається, коли місяць буде в знаку Діви. Діви дуже практичні, прагматичні, вони завжди вміють спланувати, не квапляться. Але в особистому треба подумати, чи варто робити якісь кроки. Терези. Терезам рік він буде таким. З одного боку, можна сказати, що не дуже їх зачепить, але з другого боку, вони можуть самі собі щось придумати і можуть бути причетні не до того, що не потрібно би. Скорпіон. Ну, це рік вісьмірки, рік Скорпіона. Скорпіон буде в такому коронному, можна сказати, стані і може вирішувати щось, не дивлячись на те, що це високосний рік. Ми завжди боїмось високосного року, ну, але кожен четвертий рік він є, нічого не зробимо. Стрілець. Стрільці чітко і направлено повинні діяти за е, своїм сценарієм. Не попускатися нічому і не дуже йти під, під якийсь вплив. Козороги витримані, е, завжди будуть е, домагатися е, свого, і їм це буде вдаватися. Водолійчики – це епоха водолія, водоліїв багато буде планів, багато вони їх реалізують і можуть докорінно щось змінити в своєму житті. Рибка завжди дивиться на світ Подвійно, бо рибки є дві. І дивлячись, яку позицію займе риба, так і в неї пройде життя в цьому році.
Водночас Іван Круп'як наголошує, кожна людина, незалежно від того, що віщують зорі, сама є творцем свого життя й може докорінно його змінити. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.